І просто зараз долучаємо до розмови Дмитра Плетенчука, це начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня України. Вітаємо вас!
Наші вітання.
Вітаю студія, вітаю глядачів. Доброго ранку.
Пане Дмитре, от щойно озвучили інформацію про удари по Бельбеку, а також з'явилася інформація про ще один удар сьогодні вночі. Якщо можете, розкажіть, будь ласка, детальніше.
Ні, наразі ми не можемо е, ніяких деталей е, оголосити, тому що у мене е, на даний час верифікованої інформації щодо е, цих кейсів немає.
А що в теорії чи на практиці так може знаходитись на Бельбекському аеродромі, крім ось цих винищувачів, про які ми вже згадували, підводячись до вас?
Ну, на аеродромі зазвичай є ще протиповітряна система, е, та сама, яка не має аналогів в мірі, е, як правило. І о, крім того, ця структура, вона завжди досить складна, тому що е, складається вона з багатьох елементів. Це, відповідно, можуть бути як і склади зберігання, так і е, командні пункти, центри управління. Е, тобто, в теорії це може бути що завгодно, в принципі.
Угу.
А яку кількість авіації зараз, якщо ви можете повідомити, в Криму, тимчасово окупованому Криму, загалом російські окупанти можуть використовувати на даний момент?
Справа в тому, що е, навіть в складі флоту Чорноморського є підрозділи авіаційні, і е, номенклатура е, цих е, засобів, вона досить широка. Починаючи від гелікоптерів різноманітних моделей і закінчуючи е, авіацією тактичною, це як і нові е, сушки, так і, е, наприклад, такі старічки, як Б Е дванадцять або Ани, е, теж досить не нові. Тобто у них насправді авіаційний парк складається з досить е, великої кількості різноманітних моделей. І тут можна лише гадати насправді зараз, тому що там постійно відбуваються передислокації, постійно е, змінюється кількісний якісний склад, е, але насичений повітряною технікою Крим був доволі таки е, щільно.
А що по о, морській техніці і їхній наявності в районі Севастополя, а в акваторії Чорного моря?
Та й Азовського, мабуть.
Будь-які, та, та й Азовського, так, будь-які рухи спостерігаються?
До речі, в цьому контексті от якраз ці два питання між собою корелюються, тому що не маючи можливості виходити в море і патрулювати відповідно водний район, прибережну акваторію, вони якраз використовують більше саме повітряну складову. І якраз в цьому контексті так, кораблів в морі нема, і ракетоносіїв тим більше, але якраз от за рахунок великої кількості літаків саме в повітрі, вони якраз намагаються компенсувати відсутність цих елементів, а саме патрулювання, ведення розвідки. І навіть такі кейси були, як застосування тактичної авіації в якості патрульної або навіть для ведення розвідки.
Угу.
Пане Дмитре, ну тоді, узагальнюючи запитання і щодо загрози з неба, і щодо загроз з моря, чи готують зараз росіяни повномасштабний обстріл ракетний? Що відомо на даний момент?
Тут е, треба розуміти, що завжди треба вважати, що е, вони в готовності до нанесення, але є нюанси, звісно. Е, ті самі носії крилатих ракет морські, для того, щоб застосувати, треба вивести в море. Е, як ви бачите, останнім часом це підводний човен. І ці е, підводні човни, коли вони виходять, це помітно. І, до речі, в цьому контексті е, слід згадати втрату е, судна «Комуна», яка якраз ці підводні човни і обслуговувала, фактично єдина. Тому перспектива тут якраз е, у них е, не дуже, е, скажімо так, приємна, тому що це було напряму пов'язано з їхньою боєготовністю роботи цього судна. Пам'ятаєте, мабуть, цей кейс, коли в бухті Севастополя щось сталося з судном «Комуна» внаслідок впливу з боку військово-морських сил. Тому цю загрозу, в принципі, її можна помітити вчасно. Що стосується літаків, так само це, це моніториться. І залишається третя загроза подібного плану – це застосування Т Р К, оперативно-тактичні ракетні комплекси, такі як «Іскандер», наприклад, або протикорабельні, такі як «Бал» і «Бастіон». От з ними складніше, тому що це мобільні платформи. І, відповідно, їх можна швидко перемістити. Проте в день зазвичай, як ви бачите, вони рідко вдаються до подібної тактики. Хоча якраз вчора по Миколаєву вони били Іскандером. Внаслідок чого у нас шість цивільних постраждало вчора.
Пане Дмитре, яка ситуація на, на суші, на півдні материкової України? Я про це їхнє угруповання Дніпр, його укомплектування як особовим складом, так і технікою, і спроби просунутись бодай десь, зважаючи на ці чергові захоплення ротом так Роботиного від їхнього мінвбивства. Що на полі бою безпосередньо?
Так, можна побачити, що вони е, активізують свої е, спроби. Е, спроби ці безуспішні. Проте кількість штурмів вчора була е, досить велика, це тридцять штурмів було вчора в нашій операційній зоні. Е, здебільшого це Старомайорське, там у нас було дев'ятнадцять штурмів вчора, безуспішних, до речі. Це Кринки, вчора їх було е, сім, і чотири це Роботине. І, до речі, у нас постійно в інфопросторі роботи, Роботине, хоча насправді, ви бачите, вони на Старомайорськ більше спроб е, здійснюють. Ну, закінчилося це тим, що вони отримали вчора сто тридцять загиблими. Ой, перепрошую, сто тридцять втрат у них особового складу, серед них шістдесят один це е, загиблі. Як я вже про це казав, що е, з початком е, посилених спроб штурмів наших позицій якісно змінився склад втрат, тобто збільшилась пропорція саме загиблих до поранених з е, третини до половини. Тобто, ще раз, сто тридцять втрат, з них шістдесят один це е, якраз загиблі. Але е, успіху ворог не мав. Проте так, тиск досить, досить серйозний. Але це все на фоні використання тих ресурсів, які вже були до цього е, там присутні. Е, ознак створення наступальних угрупувань в нашому напрямку не спостерігається. Так само, як і різких змін у складі та положенні е, сил ворога.
Пане Дмитре, дякуємо вам за надану інформацію.
Спасибі.
Дмитро Плетенчук, начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня України, щойно був з нами на зв'язку.